Привіт! Я сьогодні буду готувати пташине молоко. Для цього я приготував цукрову пудру, желатин, розчинений шоколад, вершки. Приступаємо. Збиваємо вершки.
Я світла шукаю, гори зверну.
Додаємо цукрову пудру.
I'm begging you, begging you, please just leave. Share my heart with someone who cares of me, my little bird of prey.
Виливаємо желатин і збиваємо.
I'm begging you, begging you, just care of me, my little bird.
Викладаємо у форму.
Fly like a bird. Where do you go? I'm begging you, please just leave. Share my heart with someone who flies. But I'm
На годину ставимо у холодильник.
please just leave. Share
Готуємо шоколад для пташиного молока.
of me, my little bird of prey.
Додаємо молоко.
Шоколад має охолонути. Викладаємо шоколад.
Серденько, серце кохане, не турбуйся. Доля довірила світ останніми знак. Я світло шукаю, гори зверну.
Знову ми ставимо у холодильник на одну хвилину. Ой, годину.
Begging you, begging you, please just leave.
Ось яке в мене пташине молоко вийшло.
With someone who cares of me and my little bird of prey. Вертай, вертайся додому, рідна стежка. Спів перелітних пташок народить весну.
М.
I'm begging you, begging you, just care.
Готуйте, як я, під... ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, сердечки ставте, пока-пока. До нових зустрічей!